Приїхала посилочка з агромаркету. Будемо зараз робити розпаковку. Не дивіться на коробку страшненько, то ми її так довезли. В принципі, доїхало все начебто нормально. Будемо зараз розпаковувати і дивитися. Отже, зараз будемо дивитися, що нам прийшло. Я вже трохи повідривала скоби. Такі. Будемо дивитися, як все запечатано і що ж нам прийшло. Цей раз із агромаркету. Отже, я вже бачу лаванду. <laughs> Так, багато дуже паперу. Також на розтопку буде все. На розтопку. Так, це у нас саджанці. Ще треба трошки відкріпити. Бачите, як міцненько, щоб нічого ніде у дорозі не совувалося. Так, це я зразу подивлюся, що це таке в нас. Це у нас шовковиця. Шовковиця називається сорт Стамбульська рожева. Літній сорт, середній термін зрівання. Дозрівання. Ось таке дерево у нас прищеплене. Отаке. Ну, начебто з ним все в порядку. Будемо ставити його, дивитися далі. Так, <clears throat> є у нас перелік того, що ми замовляли. Так, далі це наступне дерево. Це ще одне дерево. Це ж також шовковиця у нас біла морус. Це у нас яблунька. Називається сорт Кальвіль. Кальвіль зимовий, да? Сніговий кальвіль. До речі, це от саме оце деревце, це акційне деревце. Якщо не помиляюся, воно коштувало за акцію щось близько 19 гривень. Я вам точно скажу зараз. Але от подивіться, як Агромаркет присилає акційні, які акційні товари присилає Агромаркет. Бачите? Всі бруньочки є, деревце молоденьке, воно гарно таке сформоване, привите гарно все. Дуже великий корінь, ну, дуже все запаковано класно. Тобто навіть це така відмінність магазину, як на мене, тому що <clears throat> навіть коли присилають товар за акцією, навіть там 85% знижки, або 90%, або навіть усі 100% знижки, то все одно товар приїжджає в дуже гарному стані, відповідає всім вимогам. Так, це у нас лавандочка.
Не пам'ятаю, що за сорт. Сорт у нас називається лаванда англійська вузьколиста Манстед. Отаке. Такий кущик гарний. Там вже зелененькі є, з'явилися. Клас. О, ароматна. Так, далі. Ставимо. Вона поповнить наш <laughs> садок. У нас вже є лаванда, росте і ще буде. Також у нас є, дивіться, написано дівчинка, хлопчик. Це у нас обліпиха має бути. Так воно і є. Вони, бачите, кореневище в одному запаковані. І ось написали нам, де дівчинка, де хлопчик. Також зараз вам стану покажу, які вони. Вони вже зеленесенькі, вони вже розпускаються потихеньку. Бачите, живі саджанці абсолютно гарні. От така у нас буде обліпиха рости. Називається це ексклюзивна обліпиха. Хлопчик-дівчинка, комплект медовий місяць. Отак у нас буде медовий місяць. Так, ставлю. Все акуратнісінько сюди. Далі. <clears throat> Я щось трошки перещепила його. А ми зараз подивимося, що у нас у цих коробочках гарнюнях. А потім туди перейдемо. Має чогось мені так здається, що це полуничка, або суничка, або полуничка. Зараз ми будемо дивитися. Так, угу. Так. Дивіться, вже незручно одною рукою, чесно кажучи. Так. Це у нас суниця-полуниця Анастасія. Тут 5 штук саджанців. Зараз я покажу, як вони виглядають, хоча б у пакетику. Що зможу, щоб не витягати, бачите? Отак. Там з коренем і сформовані, вони приїжджають. Це у нас ще, мабуть, пару сортів. Так, а ну дивимося. Це у нас полуниця Ельсанта. 5 штук. Також заглянемо. О, дивіться, з листячком. Навіть така от. Живенька, живенька. І ще яку я поставила. Це полуниця білий швед. Бачите, також там листя присутнє зелене вже. Такі сформовані кущики. Їх по 5 штук приїжджає. Так, і ще у нас щось. Я, мабуть, виключуся і включуся для того, щоб більш акуратно все це. Хоча в мене, в принципі, виходить. Ой, дивіться, яка краса. Ух ти! Що це таке?
Що ж це таке у нас приїхало? Суниця ремонтантна золотинка, горщик. Ух ти, дивіться, який гарний саджанець. Клас. Такий важкий, до речі, горщик. Важкий, мокренький такий. І там іще, мабуть, одна суниця-полуниця. Зараз я її витягну. Дивіться, також горщик. Бачите, як упаковують, щоб нічого ніде не йорзалося у дорозі. І воно нічого не ламається, все доїжджає нормально. І завжди так, до речі. Бачите, це також суниця. Це суниця садова мармеладна, ремонтантний сорт. Не знаю, дуже хотілося мені суницю. У мене не виходить її щось з насіння виростити. <clears throat> Щось не так роблю. От. І ще у нас, бачите, ж один саджанець, я вже його не буду сильно витягати. Це горіх, це якийсь ексклюзивний горіх. Був грецький чи черновецький. Середній термін зізрівання також. Гарний такий саджанець, дивіться, все з ним в порядку. Коренева, все гарно запечатано, і він також був акційний. <clears throat> Я от навіть скажу, в яку він, от кальвіль, деревце яблуні, воно взагалі коштувало на <clears throat> 13 гривень, і шовковиця за 16,94. І ще одна шовковиця за 23,39. <clears throat> Ну, такі от ціни. Це тому, що знижка. По 80-85% знижки. Але деревця отакі от, вони от все живе приїжджає, <clears throat> все дуже гарне. От такий у нас. Зараз ще розкрию коробку і ще покажу цибульку. Так, я розкрила коробку, трошки вже подивилася цибульку. Цибулька вся гарнюня, вся досить таки гарного розміру, чистенька, не облущена. Дивіться, яка гарна. Тут голландські сорти і українські є сорти, різних захотілося. От. Є червона, і золотиста, і навіть біла. От. Дякую агромаркету, все дуже гарно запаковано, в сіточках, як завжди, все підписано. Видно, що ти саджаєш. Ну, будемо сподіватися на гарний урожай.